Слава Україні!
14 жовтня ми дякуємо. Дякуємо усім, хто бився за Україну в минулому, і усім, хто б'ється за неї тепер. Усім, хто перемагав тоді, і усім, хто неодмінно переможе зараз.
Слава Україні! Слава Україні!
Ми мирно й тихо. Учились діти, працювали всі, й не думали, що горе є і лихо. Ходили влітку по дзвінкій росі, чарівні квіти ми у полі рвали, плели віночки в ясні дні. А про війну ми навіть і не знали, співали гарні і дзвінкі пісні.
Нас всіх тримає мужній дух в містах і селах України, простори чорних лісосмуг, червоні китяги калини, молитва матері вночі і перші крики немовляти, світ свічі в підвалі бабиної хати.
Сили додає солдат і його віра в перемогу. Сьогодні ми бачимо, хто брат і хто прийшов на допомогу. Вже який день гуде земля, і хоч сирени не вщухають, ми переможемо ворогів, упевнений, не сумніваюсь, знаю.
Воїнам світла, захисникам, захисницям України, що мужньо обороняють нас від супостата, ні танком, ні градом вас не злякати. І тим, що життя не шкодують віддати, низький вам Україна велика подяка.
Не треба війни, не треба, ми за спокій і мир на землі, щоб не дрони в чистому небі, а космічні пливли кораблі, щоб щасливо зростали діти і не бачили жаху війни, щоб зловісний воєнний вітер був розвіяний вітром весни, вітер правди і сили людської, силу ту не здолати віка, нас даремно лякають.
Доблесними солдатами, лицарями незламними, хлопцями та дівчатами, захисниками славними, землю мою захищено. Крадене все буде відвойовано, ворога в попіл буде знищено, спокій наш гарантовано, шана навіки вічні їм. Честь і хвала нескоренним, слава полеглим і живим. Схилимо дружньо голови.
Жили вони звичайними, просто людськими долями, стали національними воїнами-героями. Спасибі вам за те, що бережете Україну. Спасибі вам за тихий мирний сон. Спасибі вам за те, що ви живі. Спасибі, ангели мої.
Уклін вам, солдати дитячий, за стійкість, за відвагу, героїзм, за те, що нищите намір звірячий, даєте нам надію й оптимізм. Ми нащадки славних запорожців, окупантам вуха надерем, і з нами правда, і ми переможці, рідну землю ми обережем.
Богу за ніч і за день, за кожну прожиту хвилину, за наших героїв, за мужніх людей, які збережуть Україну, що зберегли за всі віки, низьким укліном і тричі словами українськими захисниками.
Повертайся, будь ласка, живим, я прошу небагато й немало. Кожен вечір молюсь всім святим, щоб на щастя тебе не спіткало, щоби янгол закрив од біди, над тобою розправивши крила. І щоб куля лихої орди не побачила, не зачепила. Ясним ранком та днем дощовим я шепочу у синє небо. Повертайся, будь ласка, живим, ми усі так чекаємо.
Нічого не бійся, кулак затискай, молися, народе, і зброю тримай. З нас кожен зернятко, а разом ми сила. Веди нас, Марія, до Божого Сина, за тих, що на фронті, за тих, що в тилах, за ангелів в небі, за зболений шлях. В нас страх вже забрали. Молися, народе, веди нас, Ісусе, до перемоги.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.